Я хотів би теж привітати нас з цим святом. Христос Воскрес! Христос Воскрес! Христос Воскрес! Якщо подивитися на те, як ми зараз присутні, як ми друг друга е, поздоровляємо. І я так розумію, той ранок, він був трохи іншим, чим зараз, так? Ми зараз всі посміхнені, ми е, друг друга вітаємо, підбадьорюємо, можливо, у когось трошки не, е, сум є на серці, але ми друг друга стараємося підбадьорити, щоб було <clears throat> радісніше на серці. Але якщо подивитися на той час, ранок був зовсім іншим. І стан був іншим. І ось я хотів би прочитати Луки, двадцять четвертий розділ, з першого вірша. А в перший день тижня, дуже рано, несучи приготовлені пахощі, прийшли вони до гробниці і разом з ними деякі інші, та й побачили, що камінь відвалений від гробниці. І, війшовши, не знайшли тіло Господа Ісуса. І коли вони, і коли вони були здивовані цим, ось два мужі стали перед ними в блискучій одежі. Жінки налякались і схилили обличчя до землі, а ці сказали їм: чого ви шукаєте живого, живого між мертвими? Його нема тут, він воскрес. Пригадайте, як він говорив вам, коли був ще в Галилеї. Ось мені хотілося б звернути ось наше, нашу увагу на це питання. Чому ви шукаєте живого між мертвими? Між мертвими? Тобто у свідомості учнів, у свідомості цих жінок Ісус Христос був яким? Він був мертвим. І якщо подивитися на їхній стан, він відображав той стан, який він був в їхній свідомості. От то, та думка, що Ісус Христос мертвий, вона і відображалась на їхньому стані. Вони були якими? Сумними. Вони мали страх, і ми читаємо, що вони були, е, учні були, що, де знаходились? Вони знаходилися в кімнаті за зачиненими дверима. Від чого? Чому так вони поступали? Тому що вони боялися. В них був страх. Ми бачимо інших два учня, вони що роблять? Ідуть з Єрусалиму в Ємаус. Який він в них стан?
Розпачу, безнадії. Вони втратили надію. А ми думали, да? А ми, а ми думали, що буде все по-іншому. А трапилось ось так. Ісуса Христа розп'яли. І все закінчилось. Того, що ми на, на чому ми наділись, воно не сталося. Ось такий уч, стан був учнів і тих, хто були рядом з Ісусом Христом. Чому? Тому що в їхній свідомості Ісус Христос був мертвий. І ось ангел, він намагається от з цим питанням змінити їхню свідомість. Він говорить, чого ви шукаєте? Чого ви шукаєте мертвого Христа? Згадайте слова, які він говорив. Ось він що говорив? Що сину людському треба бути виданому в руки грішних людей, бути розп'ятим і третього дня що зробити? Воскреснути. А вони жили з тим, що бачили. Вони бачили Христа розп'ятим. Вони не згадали слова Ісуса Христа, що Він в третій день воскресне. І ось це воно відобразилося на їхньому стані. Їхні обличчя, вони були понурі, радості не було, на їхньому, в їхньому серці була печаль, розчарування, безнадія. Ось це все було від того, що вони шукали мертвого Христа. І ось ангел їхній ангел звертає увагу. Чого ви шукаєте? Христа нема. Він воскрес. Він поступив так, як написано. І так, як він казав, так і відбулося. Він воскрес. Не шукайте його тут. І ось якщо подивитися, ця проблема, вона не була тільки з учнями. І ми читаємо, що апостол Павло, коли писав післання до Коринтян, він теж піднімає цю проблему. І він як говорить? Якщо Христос не воскрес, то що?
то все марно. Якщо Христос не воскрес, то віра ваша яка? Віра ваша даремна. І все марно. І якщо ви надієтесь на Христа, якого розп'ятого, то що? Ви найнещасніші люди на, на землі. Якщо Христос не воскрес. І апостол там звертає увагу, що Христос воскрес. Він дійсно воскрес. Він живий. І для вас є надія. І з Христом ви отримуєте все. Як він говорить, що якщо ви говорите, що не воскрес Христос, то що ви, віра ваша даремна, і ви ще досі у гріхах ваших. Але він доводить, що Христос воскрес. І ви маєте у воскреслому в Христі все. І ви в Христі маєте і виправдання, ви маєте мир, радість і так далі. Ви все отримуєте з воскреслим Христом. Але якщо ви шукаєте розп'ятого Христа, цього всього у вас не буде. І от хотілося, щоб ми у своєму житті шукали якого Христа? Воскреслого. Той, який дає все, і мир, і радість, і прощення любого гріха. Він все дає, але тільки воскреслий Христос. І хотілося, щоб і для кожного з нас Христос був воскреслий. Щоб ми у своєму житті не шукали мертвого Христа, не шукали того, хто лежить у гробниці, а того, хто сидить одесную Бога. Того Христа, який є прославлений. Того Христа, який може все нам дати. І як апостол Петро пише, що как от божественной силы Его нам даровано все для жизни и благочестия. Але це даровано ради чого? Ради Христа, який воскрес. І ось ради Нього ми отримуємо все. І хотілося, щоб і у нашому житті наше серце було радісним, і ми пам'ятали, що Ісус Христос, Він не тільки був розп'ятий, а Він і воскрес. А за все їм слава. Амінь. Помолимося.